5200 гривень. Від Тротеку це у нас тепловентиляторочок, такий гарнесенький, механічним.
А ну скажіть, у вас теж такі склизькі бамбули, блядь?
Ой-ой-ой.
<laughs> Сука.
Роботяги, да, Ярослав?
Хуєпльоти, блін, ніхера не роблять, а потім жаліються.
Да, бачите.
А, сука.
Балувані. Так, Ярик, 5200 гривень, Тротек. З пультиком, кстати, він має бути, тому що у нас тут знаходиться ось таке віконце.
Пультик. Да, пультик. Що він може робити, в принципі? Він може гріти, він може вентилювати.
І все.
І все. Що мало?
Да, і все. Два вентилятора має бути. У нас тут і має бути ЖК-дисплейчик і кнопочки для керування.
Просто в чому у нього фішечка, він дуже такий дизайнерський, красивий, типу там.
Маленький і колонного типу.
Тобто, якщо у вас там якийсь класнючий ремонт і там ставити якогось обіцяного обогріка, блін, стандартного, некрасивого, ну, не гарно, блін, не по феншую.
Негарно. Краще.
А коли цю ж гравіца поставиш, то який, ніхуя собі скажу, де взяв.
Уже цікаво. Тут, кстати, ще керамічний нагрівальний елемент.
А я тобі скажу, де його взяти. У мене за номером під відео, доставочка по Києву, відправочки і самовивіз.